Екзотичні тропіки, фрукти та безмежний океан в одному флаконі. Новинка 2025 року від Fragrance Du Bois, яка 100% захопить цьогорічний літній вайб. Створено для любителів чогось максимально фруктового, кислого, при цьому без надмірної солодкавості. Дуже велика стійкість та шлейф, яка просто спокійно перебиває Kirke. Та що там Kirke? Kirke просто вообще даже поряд з ним не стоїть, того що тут стійкість і шлейф буде просто максимально. Уф. Йоп твою. Я вже чую просто, що <clears throat> це буде тупо бестселером на літо, так що номер один must have у маршрутках. Фу, виключай. Аромат справді дуже класний, він дуже фруктовий, дуже кислий, дуже свіжий, дуже гарно в ньому відчувається мандаринка, але він дуже стійкий. Чесно, одного пшику буде достатньо просто для того, щоб ви пахнули цілий день, того що ми зараз зробили два пшики, і я все, ну типу далі знімати відео я вже просто не можу, того що аромат дуже-дуже максимально насичений. Він підходить як для чоловіків, так і для жінок. Доступний в розпиві від 1 мл, тому обов'язково рекомендую до затесту саме для тих любивчиків, хто хоче максимально отак всіх скошувати на ноль.